Друзі, всім привіт! Сьогодні знову з вами тестуємо розбійника. Так, відразу ввімкнемо наші зілля, щоб про них потім просто-напросто не забути. І бачити, що у нас по часу. Що хотілося б на ньому потестувати. Де наші чудові предмети на розбійника? Ми використовували з вами прекрасні черевики, щоб підвищити наш надсильний урон, Overpower Damage, за рахунок того, що ми будемо використовувати талісман, але ми хочемо їх змінити. Ми хочемо взяти щось інше. В мене була ідея, от цікавили мене дуже сильно черевики ті, що у нас працюють як корона Люціона. Це раз, і цікавили ось ці чудові черевики, які будуть працювати як наші рукавиці, ті, що дають нам плюс 360 у нашому випадку до урону. Тому що зазвичай в цю збірку не можемо вмістити ці всі предмети. От зараз побачимо, як буде працювати, наприклад, з короною. Тому що на варварі ця корона Люціона працювала. От цікаво, чи буде вона працювати на нашому чудовому розбійнику. Ми тут, в принципі, не намагаємося щось спіймати виключно там чудове, ну це взагалі жахливі закалки. Давайте переробимо їх трошечки. На максимальне життя нас влаштовує, на відновлення влаштовує. Знову на тінь резисти. Так, давайте ще раз. Знову на тінь. Не хочу я, щоб були резисти на тінь, а вони нам тільки й падають. Так, відновлення. Відновлення, прекрасно. І знов резисти. Ну, якщо два рази на відновлення впало, то нормально. Так, і давайте ось ці черевики ще чудові. Мені здається, що все-таки гравці будуть використовувати ці предмети в повній мірі. Щось мені це підказує. Тобто всі предмети будуть замінятися, друзі. Ну, мабуть, окрім міфічних, бо вони також дуже суперкорисні. Всі унікальні будуть замінятися гравцями на ось такі сезонні предмети, тому що у них більший просто-напросто афікс. Ну, афікс, аспект або ж унікальна здібність, якщо геть правильно вже.
Можливо, буде навіть таке, що ці унікальні здібності будуть такими ж самими, як вони і мали бути. Ну, наприклад, як ось ця здібність на рукавицях, що ми обрали її замість черевиків. Але будуть використовуватися саме такі, тому що вони просто-напросто посилені. Так, давайте ще раз. Тому що, як пам'ятаємо, на черевиках у нас максимально 0,75 до урону, а тут максимально 0,9. Тобто все одно вище, ніж якщо б ми одягли звичайний предмет. Так, ну не хочуть вони щось корисне нам давати, нехай таким чином виглядають. Так, і дивимося, що у нас змінилося. У нас змінилося те, що в нас повністю всі резисти впали майже на нуль. Тому що в нас були черевики, які ми використовували по типу як амулет. Ну, подивимося, цей персонаж може себе нормально почувати і без резистів. Особливо те, що ми, в принципі, на звичайному режимі, ну, на сезонному звичайному режимі, я маю на увазі, що не на хардкорі. Тому якщо навіть помремо, то нічого страшного. Так. Наша ціль дізнатися, чи буде працювати ось цей прекрасний аспект з рукавиць, ніж, скажімо так, те, що в нас був аспект з амулету. От і все. Ну, навіть не аспект, а унікальна здібність предмету. Так, ну і подивимося, як це все буде працювати. Якщо пам'ятаємо, то десь приблизно в нас цей портал проходився за 3,5 десь хвилини. Ну, тобто до 4 хвилин. Тобто наша ціль дізнатися, чи будемо ми зараз наносити більшу кількість урону, чи не будемо. Звичайно, резисти – це не геть велика проблема, тому що, друзі, резисти можна якимось чином підняти на кільцях, якщо вибити хороші кільця. Ми цим з вами, скоріше за все, займатися просто-напросто не будемо, по тій причині, що це тестовий світ, я не збираюся тут виловлювати на речах ідеальні, от прямо загартування, ідеальні речі з 4 зірками. Дивився постійно от по чату, що гравці там скидують речі з 4 зірками. Друзі, ну річ з 4 зірками в звичайному світі, ну, я, мабуть, жодного разу за 2 роки гри не бачив. Сенсу її тут тестувати, щоб що? Який шанс того буде, що вона нам випаде? Ми тестуємо, як персонаж буде працювати з цими чудовими унікальними властивостями предметів. От і все. Якщо пощастить там вибити потім якесь кільце, там хоча б на 2 зірки навіть, а не на 4, то це буде прекрасно. Але наша ціль подивитися, як він працює саме з якимись різноманітними унікальними властивостями. От і все. На цих предметах хаосу. Тобто, чи буде сенс всі предмети, ну не всі, а більшість з них заміняти саме цими предметами хаосу? Ну, мені здається, що якийсь сенс буде, як мінімум, майже на всіх персонажах, я думаю, окрім некроманта. Тому що в некроманта, якщо чесно, ситуація така, що йому більш корисно, як на мене, використовувати звичайні просто легендарні предмети, на яких можна накинути аспект. Тому що аспекти в некроманта більш дієвіші, ніж унікальні речі, якщо чесно. Ну, знову ж таки, це не для всіх збірок, але для дуже багатьох із них. От чому збирав збірку на міньйонах, бо якраз там некромант використовує багато унікальних речей. І обладунок міфічний, і рукавиці унікальні, і штани унікальні. Тобто тільки черевики в нас не унікальні в цій збірці, були навіть до 10-го сезону. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я так. 3 хвилини ми дійшли з вами до боса. Бос знову те, що не дуже сильно чудово нам підходить, тому що він може навіть вбити нашого персонажа. Не дуже сильно я полюбляю цього боса, тому що в мене таке враження, що він один з найгірших, мабуть, в грі. Він чомусь якось дуже погано пробивається, якщо чесно. Так, 11:30 це за 3,5 хвилини. Слухайте, ну не геть, щоб сказати, велика різниця, якщо чесно. Мабуть, майже те ж саме, що було в нас історія із амулетом. Щось мені здається, що всі ці відсотки, друзі, вони працюють так, що вони просто-напросто складаються, вони не перемножуються. Тобто, грубо кажучи, що ми будемо використовувати зараз з вами корону, що ми будемо використовувати амулет ось цей, буде одне і те ж саме. Давайте ще спробуємо корону Люціона, чи буде вона працювати ліпше на розбійнику, зараз побачимо. Так, і можливо тоді, раз в нас вже повні оболи, то виб'ємо якісь кільця.
І всі кільця гірше немає куди. Ми їх всі, мабуть, порозбираємо, друзі. Мабуть, найтяжче на розбійнику це вибити якесь нормальне кільце, там, де є супротив до всіх стихій. Із зірочкою. Так, знову не те. Дурниця це все. Так, спробуємо з короною. Якщо ні, то залишимо черевики ті, що використовували аспект з амулету. Ну, не аспект, а унікальну властивість. Так, почекайте, і щось іще хотів. Мабуть, не це і не це точно, бо арбалет нам буде знижувати перезарядку, арбалет ми сюди з вами не вмістимо. Та й, мабуть, по суті, що все. Так, більше нічого мене не цікавило. Тільки ось ці чудові два аспекти. А, і ось цей, точно. Корона наша, прекрасна. Корона боговбивці також цікавила. Тому що на ній є хороші дуже властивості по типу урону по елітним ворогам і зменшення часу відновлення. От її ми також затестуємо обов'язково. Тому що використовувати заодно цю корону і ось цей прекрасний міфічний шолом, це я вважаю якраз саме те, що нам потрібно. Так, а ми хоч замінили на корону Люціона наші черевики? Ну почекайте. Чи знову забули? Змінили. Так, подивимося, як ще корона буде працювати. Ну, мені здається, що якщо чудовим чином працює сила та, що в нас на надсильний урон, мені чомусь здається, що якраз амулет, те, що ми обрали з вами першим, амулет лорда Вигнанця, чи як він там правильно перекладається, то він був найкращим, мабуть, для цієї збірки. Так, що це за монстр такий чудовий? Це він з бар'єром, мабуть, був чи з чим? Ідемо від нього, не подобається він нам.
Можливо, взагалі погана мапа випала для тестів, тому що ці павуки, вони всі, мабуть, будуть зараз з бар'єром. Ну, подивимося, можливо, вона коротенька, можливо, нічого страшного. Але якщо тут монстри будуть з бар'єрами, з цим куполом, який також довго пробивати, в усіх щит. Це всі монстри з бар'єром. Друзі, очевидно, треба звідсіля виходити, тому що не вийде нормально нам протестувати цей рівень. Ну, монстри з бар'єрами, з куполом, зменшенням до урону. Ще тільки не вистачає монстрів з кам'яними стінами і взагалі буде просто те, що треба. І щоб вони ще вибухали отрутою, взагалі прекрасно. Давайте вімкнемо просто інший рівень, тому що, ну, в порівнянні воно ніяк працювати не буде, якщо просто-напросто випала мапа з такими монстрами, які всі зі щитом. Ну, це дурниця. Ну, от змії, нехай будуть змії. Якщо будуть без щитів, то можна тестувати. Багато що залежить від монстрів і від мапи. Ну, але очевидно, якщо предмет буде потужніший, то буде працювати він в будь-якому випадку краще. Тобто там, ну, в будь-якому випадку буде там хвилина різниці чи більше. Якщо предмет особливо там не дає ніякої потужності, то, звичайно, ну, буде час приблизно подібний, скажімо так. Побачимо. Взагалі, ну, ось ця тема з предметами мені дуже сильно подобається, якщо чесно. Те, що розробники їх вводять. Єдине, що мені не подобається, що ці предмети не вводять на постійній основі. Нехай би ці предмети просто були б з якимись звичайними, скажімо так, бонусами, тобто не посиленими бонусами, але щоб можна було, ну от, наприклад, амулет цього лорда-вигнанця, він має бонус класичний 60%. Щоб просто ці предмети залишалися в грі, щоб цей бонус міг бути не на амулеті, а, наприклад, на черевиках. То це було б прекрасно. Тобто не обов'язково залишати їх посиленими, не обов'язково, щоб вони там, ну, давали саме ці посилення, щоб вони просто були в грі, щоб можна було замінити, якщо ти хочеш, ну, тобі потрібно прям носити цей амулет, але ти не хочеш відмовлятися від звичайного легендарного амулету. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, щоб була можливість ці аспекти використовувати просто на якомусь іншому предметі. От і все.
Тому що буває таке, що вибити якусь річ буває досить складно. Наприклад, проходиш якісь проходження на боса, шукаєш там, ну, черевики, наприклад, на варвара, ті, що на базові вміння, і пройшов того льодяного чудовиська уже 1000 разів, і все одно нормальних черевиків з нормальним афіксом, з потрібною зіркою немає. Ну, я думаю, у вас теж таке було. Ну, що я маю на увазі з нормальним, це, наприклад, щоб був максимальний просто-напросто цей афікс, тобто 100%, і щоб була потрібна зірка. Тобто ходиш постійно туди на це льодяне чудовисько, нічого з нього нормального не випадає. Те ж саме, наприклад, з Беліалом. Хоча це найкращий бос для вибиття предметів, буває таке, що також на нього проходжень витрачаєш цілу купу там, і все одно потрібного тобі предмета, саме хорошого, з хорошою зіркою, не доводиться просто вибивати. Тобто не те, що не доводиться, не щастить вибити, от і все. Тому мені чомусь здається, що було б непогано, якщо б ці предмети хаосу якимось чином перекочували в звичайну гру, можливо, у якомусь просто іншому вигляді, просто щоб ці аспекти могли бути на якомусь іншому предметі. Тим паче, що Орду все одно змінюють на постійній основі, ну, наприклад, щоб гравці проходили Орду, і там була б можливість вибити такий предмет хаосу, який має на собі властивість просто таку ж саму по силі, але з іншого предмета. Я вважаю, це було б прекрасно, але, ну, маємо те, що маємо. Пограємося цими предметами в 10 сезоні. Мабуть, можна виходити, друзі, тому що корона Люціона прекрасно працює лише на варварі. Щось не дуже сильно посилюється наш урон, якщо чесно. Цікаво, чому? 5 разів на 18. Ну і по часу не будемо навіть боса проходити, нема сенсу. Абсолютно жодного. Тому що по часу бачимо, що набагато гірше проходить наш персонаж. Так, от мені здається, що буде класно працювати ось цей предмет. Де він у нас тут?
Де наш чудовий предмет? Те, що на корону боговбивці, тому що тут 72% урону, і цю корону я досить часто, друзі, використовував на багатьох взагалі персонажах, які мають носити або ось цю прекрасну корону, ну або шолом. Чому корону? Не знаю. Так, або ось цей прекрасний шолом. Тобто, допоки в нас немає, наприклад, на якомусь режимі унікального якогось предмета, ну, скоріше за все, це буде в сезоні, то я дуже сильно полюбляв носити ось цю корону прекрасну, тому що вона давала нам можливість отримати 60% до нашого урону на декілька секунд. І це працювало майже як міфічний шолом. Тобто особливо великої різниці по часу в порталах не було. Тобто це там 20-30 секунд. Тобто, грубо кажучи, ну, на якихось початкових рівнях саме я маю на увазі. Тобто, коли ми вдягаємо унікальний цей предмет, там ще з не супер прокачаними гліфами, то ця корона дуже сильно нам допомагала проходити взагалі портали якісь, ну там 75-ті, 80-ті, тобто вона працювала нічим не гірше, ніж коли ми вже вибивали собі міфічну. Звичайно, що міфічні, вони потужніші, звичайно, це очевидно. Але коли їх у нас немає, то ми їх ще не здобули, скажімо так, то корона боговбивці це, чи шолом боговбивці, це взагалі, я вважаю, прекрасний предмет. От його якраз і затестуємо. Побачимо, як це все буде працювати. Ну, розбійник, в принципі, такий персонаж, що, якщо чесно, на ньому в основному, друзі, ми просто-напросто, скажімо так, маємо не супер великий вибір, високу можливість використовувати якісь унікальні взагалі властивості цих предметів, тому що, в принципі, на розбійника всі корисні унікальні предмети ми і так зазвичай одягали. Тобто, навіть зараз в 9-му сезоні можна взяти ці рукавиці, ті, що на додатковий урон, але їх ніхто не обирає просто-напросто через те, що звичайний аспект буде ліпший по урону, ніж ці рукавиці. Ну, розумієте, про що я. Тобто, грубо кажучи, на розбійнику якраз, я думаю, будуть гратися з цією новою зброєю і саме з основними вміннями, друзі, тому що на розбійника, ну, в принципі, той, що грає на інших збірках, не через основні вміння, ну, більше нічого корисного там і не одягнеш зараз навіть в грі. Тобто там в основному грають аспекти.
легендарні. І ці предмети хаосу просто будуть напросто некорисні. Так. Ну, знову ж таки, я можу помилятися. Знову ж таки, це все можуть переробити, можливо, якісь інші предмети зможемо ми додавати в ці слоти наших обладунків. Тобто я, наприклад, не знайшов, хотів знайти властивість предмету очей в темноті. Тобто ті, що у нас дають урон додатковий. Але я їх не знайшов в цих прекрасних предметах хаосу. Тобто ні на обладунку, ні на шоломі. Це означає, що ми не можемо мати цю властивість на предметах. І от, якщо чесно, прикро, тому що предмет хороший. Так, бачимо по часу, що корона прекрасна, але все одно можна звідсіля виходити, тому що пішов уже відрахунок, друзі, що у нас третя хвилина, ми ще навіть монстрів не добили з вами. Виходимо з порталу, немає сенсу просто-напросто його далі проходити, тому що вона працює гірше, ніж що? Ніж, правильно, наш амулет прекрасний. Талісман вигнанця. Тобто те, що ми придумали з вами перш за все, воно працювало ліпше, ніж рукавиці, ліпше, ніж Люціон і ліпше, ніж корона боговбивці. Тобто найліпший вибір — це збиратися через пастку. Це якщо ми будемо використовувати додаткову властивість від амулету на Overpower Damage або на сильний урон, і будемо використовувати з вами, що ми будемо використовувати? Ось цю прекрасну силу. Супер високі рівні ями я не буду проходити, друзі, тому що, ну, не хочу витрачати на це час, мені зрозуміло все на цьому рівні. Цим можна займатися просто вже коли сезон буде доступним, тому що, ну, я вам поясню, викручувати ці всі предмети, це займає там по 2-3 години, тобто це дуже довго. Але все одно ролики якісь будемо знімати. Дякую всім за увагу, можливо, сходимо в високі рівні, побачимо, подумаємо. Бажаю гарного настрою, гарного дня. Якщо сподобалося це відео, можете підписатися на канал чи поставити вподобайку. Є питання, задавайте в коментарях. До зустрічі в нових роликах.